А у нас туман. І буде дощ. десять градусів тепла буде. Ранок, помила волосся, висушую, зроблю, роблю собі е, укладку таку, як е, зазвичай, нічого особливого. Просто висушую волосся, піднімаю коріння трошки, потім закалую, коли воно мені вже починає заважати. Ось так, дівчатка. Весна скоро. Наводимо марафет. <laughs> Таке слово не знаю, як його українською замінити. Красу. Красу, наводимо красу. Треба зайнятися трошки фігурою своєю до весни, сідати на якусь дієту. Стараюся не їсти нічого такого, від чого поправляюся. Сподіваюся, що трошечки скину вагу, бо дивлюся, є трохи зайвого. Ну нічого, почнеться дачний сезон. Я думаю, що все ми скинемо, почнемо працювати фізично. Ну, я маю на увазі тих, хто працює на городі, на дачі. Так що за зиму трошечки піднакопили калорій. Також міняю постіль, прибираю. Ось такими справами займаюся вранці. Ось такий мій ранок. На сніданок у мене сьогодні молочний продукт, який називається в Нідерландах вла. Це такий рідкий пудінг, ну, не зовсім такої середньої консистенції. Я туди додаю різне насіння. Сьогодні я додала туди чіа, і воно трошки набухло. І ось такий у мене вийшов легенький сніданочок. І плюс кава. Каву обов'язково я п'ю. Ну, інколи зелений чай п'ю, а інколи каву. Також, дівчатка, не забуваємо про шкіру обличчя, робимо масочки, зволожуємо її після зими. Обов'язково, щоб наша шкіра обличчя залишалася збереженою, не висушувалася і мала додаткові поживні компоненти. Ця масочка мені дуже подобається з зеленого чаю.
Записалася сьогодні на прання, хочу попрати це покривало Нікове, своє покривало попрати. Це вже треба міняти на літнє, на весіннє якесь, на весняне. <laughs> От. Так гарно воно служило нам всю зиму. Так що сьогодні у нас прання.
Цікаво, як воно буде, якість його після прання, ще не прала. Ну, це ж цей підодіяльник, який така флісова постіль, але ми її використовуємо його як покривало.
Що в мене з'явилося новенького? Показую вам. Ось в магазині Action побачила такі брикетики з ґрунтом. І, звичайно ж, їх взяла. Тут брикети спресовані на двадцять п'ять літрів ґрунту. Два брикетики. Е, для чого вони? От можна все садити. Єдине, що я засумнівалася, що це субстрат, е, з цього, з кокосового, з кокосових відходів, з кокосової шкірки. Думаю, я ж посипала лохину цими кокосовими стружечками, лушпинням. І думаю, чи можна томати? Може, воно кисле? Я давай в чата джі пі ті питати. <laughs> Він довго-довго думав, зібрав всю інформацію і сказав мені, що це прекрасно підходить для томатів і для всіх е- овочевих огірків, моркви, буряка, для всього. Ну, от бачите, тут намальовано м- базилік, це, по-моєму, розмарин. Ось так. Як їх використовувати, ці брикетики? Треба взяти один брикетик, покласти у відро. А скільки там, в яке відро? Ну, покласти в відро, потім е, залити водою. Тут написано, скільки треба води е, в інструкції на один брикетик. Ну і виходить двадцять п'ять, об'ємом двадцять п'ять літрів ґрунту. Я думаю, мені вистачить. Так, що я тут ще знайшла? Бачите, тут є всі е, добрива основні, які потрібні. Значить, е, тут кокопіт дев'яносто шість — дев'яносто дев'ять відсотків, а потім тут є натрій, фосфор, калій, е, кальцій, магнезія, все тут є. От, тому буду <laughs> пробувати сіяти розсаду, друзі, ось в такий ґрунт. Ну, цікаво мені було, знаєте, невеличкий такий пакетик, зручно принести додому, невеликі такі важкі тягнути оці пакети, куди мені їх тут тягнути? Ось такий брикетик. І я наповню оці ячейки і скоро буду сіяти томати. На пакетиках написано в кінці лютого треба сіяти. От, то десь через тиждень почну висівати томатики.
І будемо з вами спостерігати, як у мене росте моя розсада з новою підсвіткою. <laughs> Я вже відео показувала. І потім будемо з вами чекати гарного врожаю. Ось такі, друзі, в мене новинки для вас. Кому цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. І буду всім дуже-дуже вдячна за те, що допомагаєте просуватися моїм відео і моєму каналу.
En jij? Hoe, hoe is het met jou? Dat, oh ja, het is vandaag vijftien januari. Jij ook, jij ook gefeliciteerd. Ga je, ga, ga je nog iets doen? Voor? Geef je nog een feestje?